Його називали душею українського кіно. Іван Миколайчук, український актор та кінорежисер, зіграв головну роль у фільмі Параджанова «Тіні забутих предків». Саме після виходу фільму радянська влада почала переслідування та назвала його націоналістом. Життя актора обірвалось у 46 років, але він встиг зробити чимало, аби за Союзу не вмерла ні українська мова, ні кіно, ні пісня. Про вплив творчості українського актора на сучасну культуру говорила молодь на патріотичному заході в «Квадраті». З початку повномасштабного вторгнення, за словами лекторки Ольги Коляструк, зацікавленість хлопців та дівчат до історичних персонажів та подій стрімко зросла.
Маємо свою свідомість наповнювати українськими змістами і вміти себе обстоювати через такі постаті, які справді це робили завжди і робили це послідовно, часто ціною власних життів. І моя така основна мета полягає в тому, що ми повинні не лише пишатися цими людьми, а це одне з таких завдань, а ми повинні обов'язково брати собі на переконання, на смислові орієнтири, і щоб це допомагало нашій стійкості. Бо якщо культурний опір, то ми завжди шукаємо ті маркери, за яких маємо триматися.
Я вважаю, що не знаючи свого минулого, ти не зможеш збудувати своє майбутнє. Ось, і коли ми дізнаємося більше про минуле, то ми можемо його аналізувати і будувати своє майбутнє. Ну, ми на ньому тримаємося ми. Зараз такий час.